Все, увага на екран, демонструє пан Степан. Так, клен, так? А на ньому зверху. Що? Трутовик кленовий. Трутовик кленовий належить до онтобіонтів. Які у нього адаптації до середовища існування? Адаптації до середовища мешкання онтобіонта на прикладі трутовика кленового. Так? Значить, своїми гіфами він вбирає поживні речовини з деревини, він розщеплює деревину, значить, у нього є відповідний фермент, целюлаза, наприклад. Так? Значить, після того, як він добре обплів все і накопичив поживні речовини, він утворює плодове тіло. Плодове тіло слугує для розмноження, тому що знизу, з нижнього шару, там називається спороносний шар, гіменофор, так, у нього утворюється багато спор. Спори ці розсіваються за допомогою повітря, і якщо яка-небудь гілочка буде надламана, десь чи пташка її порушить цілісність, спора туди потрапляє, проростає і входить в деревину, і значить, дерево все одно тоді загине. Бо в результаті того, що вся деревина буде зруйнована оцим от грибом, онтобіонтом. Зрозуміли? Трутовик кленовий. Так. Ми з вами вже біля нової локації, так? Це водойма. І як називаються організми ті, що мешкають у водному середовищі? Вірно, гідробіонти. Так от, один із гідробіонтів — це є ряска. Ряска мала. Які у неї адаптації до середовища існування? Вона зверху плаває на воді. Так? Чому так? Тому що у неї всередині є так звана повітроносна тканина, аеренхіма. Зрозуміли? Так. Корінь вона також опускає свій у воду і вбирає, ну, води достатньо, але все одно їй же треба всмоктувати, зрозуміло, воду. Так. І всі мінеральні речовини вона бере з води. Фотосинтезує, розмножується, може розмножуватися вегетативно, тобто утворювати собі такі подібні рясочки малесенькі, і розмножується ще і за допомогою насіння, так, тому що вона є квітковою рослиною. Зрозуміло? Насіння у неї, зрозуміло, пересувається по воді, гідрохорія так звана поширюється. Так, і ви бачите, ряска тут у нас покрила майже всю частину водойми. Так? Всередині, як називаються організми ті, що мешкають на дні? Пригадайте. То, що на дні мешкають, називається бентос. Бентосні організми. До бентосних організмів у нас належить рак і ще хто? Беззубка, зрозуміли? Це такий молюск, який фільтрує воду. І живиться якраз організмами, які знаходяться у воді в завислому стані. Як називається? Називали вже планктон, вірно. Живиться планктоном. Зрозуміли? Вільха сіра. Теж аеробіонт, так, але Належить до екологічної групи гідрофіти. Гідрофіти ті, які ростуть біля води. Вона полюбляє вологе середовище. Зрозуміло? Так. І подивіться, у неї теж така особливість, дуже цікава. Це олімпіадне питання важке. Так? Крім бобових, на коренях яких рослин живуть ще бульбачкові бактерії. Виявляється, у вільхи так, також на коренях живуть бульбачкові бактерії. Зрозуміло? От можна їх тут побачити. Такі ж самі маленькі-маленькі бульбочки. І там живуть бульбочкові бактерії, які що роблять? Фіксують азот. Зрозуміло? Так. І як називаються мешканці ґрунту? Хто пригадає? Ми шукаємо з вами що? Дощового черв'яка. Так. Шукаємо дощового черв'яка як приклад геобіонта. Так, от нарешті ми з вами откопали, що геобіонтів. Так, це організми, які мешкають в ґрунті, які адаптації дощового черв'яка до мешкання в ґрунті. Він, що має зверху вкритий слизовою оболонкою, яка дозволяє розчиняти ґрунтові часточки. Він на передньому кінці має ротовий апарат, за допомогою якого він живиться ґрунтом, зрозуміли? І робить собі в ґрунті ходи. Далі, дихає він всією поверхнею тіла, вбираючи кисень. Тому, коли йде дощ, так, то дощові черв'яки вилазять на поверхню, бо вони задихаються. Зрозуміло? І якщо будуть довго лежати в калюжах, то вони загинуть. І ще дощовий черв'як має м'язи, за допомогою яких повздовжні і поперечні, за допомогою яких рухається. У нього так званий шкіряно-м'язовий мішок. Так? Він належить до класу малощетинкові черви. Зрозуміло? Так. А тип який? Кільчасті черви. Так? Тип кільчасті черви, клас малощетинкові черви, дощовий черв'як. Запам'ятали його класифікацію? Повторили. Тобто, так. І царство тварини, зрозуміло. Пай. Так. Бачите, ми набрали ще зразок, що планктону. Побачимо під мікроскопом, які там мешкають організми. Ну, зокрема, водорості можна побачити одноклітинні. Так, це бальзамін. Ви бачите, у нього насіння поширюється саморозкиданням. Як доторкнутися, воно тріскається, лопається і насіння розлітається. А тут ще не дозріло. Знайдемо такий плід, який дозрів. О, бачите, як полетіло. Можете собі самі так зробити. То дивіться.
О, як порозліталося. Так, дивіться, ми дістали із водойми камінця, так, і там на камінці знаходиться таке створіння, яке обростає камінець. Зрозуміло? Це належить він до бентосу, так званого перифітону. Хто знає, що це таке? Це єдина прісноводна губка бодяга. Зрозуміло? Губка бодяга. Вона також є фільтратором, вона фільтрує воду, у неї є всередині голки, які утворюють такий скелет. Зрозуміло? І ті голки використовуються в медицині для того, щоб намазати, наприклад, коли синяк, так, намазали і синяк розсмоктується. Зрозуміли? З давніх давен його використовували. А раніше дівчата для того, щоб бути красивими, привабливими, мазали собі щічки тими голками, так? Але якщо довго мазати, то щічки тоді синіли. Зрозуміло? Так що треба бути обережним. Це у нас що? Молюск називається беззубка. Беззубка, зрозуміло?
Да.
Беззубка звичайна. До якої групи гідробіонтів вона належить? Так, пригадаємо. Це які? Якщо мешкає на дні, це у нас, звичайно, бентос. Бентос. Бентосний організм. Які адаптації беззубки до середовища існування? У неї є зябра, вона дихає зябра. Зараз ми її відпустимо, ми її трошки потримаємо, ну я думаю, вона не загине. Так? У неї є два кінця. І на одному з кінці нога, так? І відповідно є отвір, устя, через яке вона фільтрує воду. Це фільтратор, зрозуміло? Значить, живиться вона планктоном, фільтруючи воду, заодно і так дихає. У неї є зябра для дихання киснем. Так, у неї є нога, голови у неї немає, тому що у двостулкових молюсків голова редукована. Чому бодяга стає зеленою? Тому що вона вступає в симбіоз із водоростями, зрозуміло? Ну, не симбіоз, там вони використовують водорості як середовище життя, коменсалізм. Адаптації губки до умов існування. Губка так само фільтратор, як і двостулковий молюск, те, що ми показували беззубка, зрозуміли? Губка належить до типу губки, це двошарові тварини, вони не мають власних тканин, так? У них є пори, через пори входить вода, а через устя виходить. Розмножується вона і статево, і вегетативно обростанням. Бачите, обростає підводні предмети, відноситься до перифітону. Побачимо планарію білу, це такий черв'як. Ми побачимо ще одного молюска. Ні. Черевоногий молюск. Так, ось о малесенький є. Черевоногий, ще й двостулковий молюск є. Так. Да, двостулковий молюск і черевоногий молюск, ось такий малесенький. Ви бачите, це маленький ставковик, він ще не виріс. Ставковик. Зрозуміло? Він дихає легенями, а двостулкові молюски дихають зябрами.
Черевоногий молюск належить до класу черевоногі. Так. Ставковик малий. Ну, є ще ставковик великий. Так, теж викину тіло у воду. Ну і як ви бачите, що біля води живуть організми, які що полюбляють воду. Гідрофіти. Так. Очерет, рогіз. Дивіться на собаки. На собаки також живуть паразити різноманітні. Що на ній може бути? На ній може бути блохи. Що ще? Що ще? Кліщі можуть причепитися, зрозуміло? Так. Так, подивіться, тут у нас жовтушник канадський, так? Він поширився з Канади і займає все нові і нові території в Україні. Він дуже сильно адаптований до умов існування, тому що витісняє наші аборигенні види. Подивіться, після того, як він відцвітає, так? Він утворює такі насінинки, які розлітаються. І можна сказати, що вони розлетілися вже по всій Україні, а раніше завезли його як декоративну квітку на клумбу, зрозуміло? А він поширився зараз, і це одна з екологічних проблем. Так само, як і, наприклад, є така рослинка сирійський бавовник. Вона на полях поширюється і теж заважає нашим культурним рослинам. Скільки його, цього жовтушника канадського, скрізь. А то дерево на тій стороні називається, як знаєте, маслинка. Маслинка срібляста або лох. Амброзія полинолисна. Чоловічі і жіночі екземпляри. Так що будьте обережні і знищуйте її. І зараз ми з вами переміщуємося на іншу локацію з середовища, тут, де багато вологи, в середовище, де вологи мало. Кам'янистий ґрунт буде у нас, і там живуть інші організми, адаптовані до посушливого середовища. Побачимо з вами, крім гідрофітів, ми побачимо ще і ксерофіти. Бачите, як міняється середовище існування від вологого. Тут калина росте, без верби і калини нема України. Так, одне з моїх улюблених дерев. Так. І заходимо на кам'янистий ґрунт. Тут, де ростуть ксерофіти.
Значить, і так, дивіться, ми з вами вже прийшли на іншу локацію, тут, де посухостійке середовище. І ви бачите, росте, як ви думаєте, що це? Це називається полин. Полин срібляста. Так? Значить, полин це аерофіт, зрозуміло? Аеробіонт. Він знаходиться, якщо в посушливому середовищі, то називається ксерофіти. Які вони адаптації до посушливого середовища? Листя опушене, невеличке, бачите, воно таке блистить, там пушок такий для того, щоб зменшити випаровування. Зрозуміло? І яка б посуха не була, вона все ж таки витримає і виживе. Зрозуміло? Так. Значить, запам'ятали?
А нас раніше корів обтирали таким Так це питання про корову.
Не пише.
Уже пише, так? Так. Значить, дивіться, можливо, корів обтирали для того, щоб не мухи не кусали. І дійсно це так, тому що полин має такі речовини, які відлякують комах. Зрозуміло? Так. І в сараї вішали, вірно, полинь. Якщо на бородавки мазати полинь, то воно дезінфікує. Так. Так, ви бачите, тепер це вже зоологія, так? Коник-стрибунець, і ви бачите, які у нього адаптації до умов середовища. Він має захисне забарвлення, але на зеленому фоні його добре помітно. Тому це відносність адаптацій. Зрозуміло, у коника є стрибальні кінцівки. Так, як ви бачите, на фоні трави коника непомітно, якщо вона суха. А якщо, відповідно, зелена, то його видно. Адаптації коника до умов існування. Стрибальні кінцівки, він може літати, так? Якщо його сильно налякати, він може літати. Чим живеться коник? Він їсть траву. У нього гризучий ротовий апарат. Далі, на задніх кінцівках у нього, виявляється, є вуха, органи слуху, тимпанальні органи. Так? То він чує ногами. Довгі вуса у нього – це органи нюху. Зрозуміло? Органи нюху. Ну і ви бачите, він від нас тікає, так? І знову ж адаптація у нього захисне забарвлення, зрозуміло? Зараз у нього на сірій траві його майже не видно. Якщо він замирає, то його важко навіть побачити. Він такий, як трава. Так. Тому це одне із пристосувань до умов середовища. Зрозуміли про коника? Так? Тепер класифікація коника. Коник, наприклад, коник зелений. Так? Далі.
Коник зелений, вид, рід коник, родина коникові, так, ряд рівнокрилі, ряд прямокрилі, вірніше. Коник, ряд прямокрилі, клас комахи, тип членистоногі, так, і царство яке? Тварини. Тварини. Так. Значить, ми побачили з вами членистоногих. До членистоногих належать комахи, павуки і хто ще? Раки. Так, тепер знайдіть павука десь. Вам завдання. Знайдіть зараз павука. Значить, як ви бачите, ми знайшли все ж таки одну комашку. Це жук сонечко семикрапкове. Це корисна комашка, тому що вона їсть попелиць. Так? Пригадайте, що коли ми з вами говорили, мурахи і попелиці вступають в симбіоз, то хижак сонечко, він їсть попелиць, а мурахи відганяють від попелиць жука сонечка. Це корисна комашка, тому що вона їсть паразитів, так, рослин, такими, як є попелиці. Зрозуміли? Так. І важливо приваблювати цього жука сонечка, не вбивати його. Адаптації у нього. У нього застережне забарвлення, тому що в нього виявляється в гемолімфі є отруйні речовини, і якщо пташка їх буде їсти, то вона обпече собі язик. Зрозуміло? І тому жук сонечко сигналізує, що не можна його чіпати, він отруйний. Так, гризучий ротовий апарат у нього є, він хижак. Так. Чудова комашка. Членистоногі.
Я мене музика просто нравиться.
Так. Родина твердокрилі або жуки. Так. Класифікація жука сонечко. Жук сонечко. Так. Рід сонечко. Родина жуки. Так. Далі. Ряд твердокрилі або жуки. Тип членистоногі і що ще? Царство тварини. Клас комахи. Зрозуміли? Це обліпиха. Жіночий екземпляр. У нього, бачите, є плоди, так? У чоловічого екземпляра плодів немає. Це посухостійка рослина. Калина звичайна. Вологолюбна рослина, гідрофіт. Вона росте біля води, полюбляє воду. І зараз якраз дозріли ягоди.
Це клен американський. Дуже адаптований вид. До нас з Америки переселився. Розповідав про цю рослину. Хто запам'ятав, як він називається? Жовтушник канадський. Інвазійний вид, дуже поширюється сильно у нас. Одна з екологічних проблем. І ще одна рослина, завезена до нас із Канади. Це у нас буде заткни гузно або дрібнопелюстник канадський. А це лобода.
Вода?
Да.
А це ж бур'ян на городі.
Лобода біла, да, на городі він росте.
На картоплі? На картоплі він росте.
На картоплі його багато, да, лободи. А це. Так, як ви бачите, ми викопали дощового черв'яка. Так, це геобіонт. Адаптація у нього тіло вологе, дихає він всією поверхнею шкіри. Так. Класифікація. Дощовий черв'як, так, належить до класу малощетинкові, тип кільчаті черви. Видно. Так. Значить, ви бачите, ось він. Значить, у нього продовгувата форма тіла, є поперечні і повздовжні м'язи тіла. Він за допомогою свого ротового апарату прогризає ходи і живиться він ґрунтом, приносячи користь. Вперше це сказав Дарвін про роль дощових черв'яків в природі. Де? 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 Давай, включай.
Ось цьо.
Знайшли ми з вами і паука. Так, тримай, він хай повзе. Ти тримай, отак. Отак. Значить, паук. Ви бачите, що це тип також членистоногі, клас справжні пауки. Він має хеліцери, не має вусиків, і він є хижаком. Пауки утворюють павутину для того, щоб ловити свою здобич. Ну, не всі, є пауки, які стрибають, стрибунці, пауки, ловлять свою здобич. Ви бачите, що у пауків теж захисне забарвлення для того, щоб їх не побачили комахи і не заховалися. Він збігається з корою дерева, побіг. Зачіпляється такими гачками і розносить. Це належить до складноцвітих або айстрові лопух. Так.
А це такий самий?
Так, о.
Тільки свіжіше.
Значить, як ви бачите, тепер тут видно, що лопух цвіте. Так? Запилюють його також комахи. Це комаха запильна рослина. Належить до дводольних, клас дводольних, відділ покритонасінні. Суцвіття кошик. І якщо поширюється він тваринами, то буде називатися зоохорія.
Дивіться, амброзія полинолисна. Вона завезена до нас також з Америки і є сильним алергеном. Так що у кого алергія, не наближайтеся сюди, особливо до чоловічих екземплярів, які виділяють багато пилку. Чоловічий екземпляр, видно, вони жовті, жіночі зелені. Не трогайте їх.